Розглянемо ще один номер, більш складний. Значить, виносити ми будемо цілу дужку. У мене є А, що множиться на дужку m додати n, мінус b, що множиться на дужку m додати n. Тобто тут у нас спільна дужка – це m додати n. Я її виношу наперед за дужки. У дужках в мене залишиться А відняти b. Тобто ось це в мене моє А, ось це в мене моє Б, а дужка вона винеслася, ми на неї поділили. Да? Тобто, що саме відбулося? А в степені m плюс n ми поділили на дужку m плюс n, і ці дужки скоротились, від всього цього компонента залишився тільки А. І так само з b, b помножене на m плюс n, ми поділили на дужку m плюс n, і від всього цього компонента залишилося тільки b. Ось у мене тільки А і ось у мене тільки b. Отаким чином ми з цим поступили, і далі ми будемо робити так само. Зараз я це зітру і запишу другий приклад. Другий приклад. Х помножене на два а відняти п'ять б, додати y помножене на два а відняти п'ять б. Робимо ми так само. У нас два а відняти п'ять б – це в нас дужка, яка повторюється. І у другій дужці залишається від першого компонента тільки х, а від другого компонента тільки y. У третьому прикладі буде трошечки складніше. Зараз ми подивимося, як з цим справитися. У нас є дві дужки, вони різні. Тобто одна дужка дорівнює друга дужка, е, одна дужка і друга дужка, вони наче просто переставлені місцями. Да? Як зробити так, щоб вони були однакові? От в мене є дужка b відняти а. Якщо я з неї винесу мінус одиничку за дужки, в мене стане b поділене на мінус один стане мінус b, мінус а поділене на мінус один стане плюс а. І тепер, якщо я їх просто переставлю місцями, тобто в мене мінус один А мінус Б. Тобто ось цю дужку я можу таким чином зробити навпаки. Е, і для того, щоб подивитись, як це буде виглядати, ось так зроблю з цим дорівнює, щоб було видно, де я продовжую. Зроблю так. два ем помножене на дужку а мінус b, а оцей мінус один я помножу на ось цю мінус трієчку, на трієчку, і в мене стане мінус три ен, що множиться на дужку а мінус b. Тобто, коли я змінила місцями букви, я виношу мінус за дужку. Да? І в мене ця дужка тепер виноситься наперед, як і в минулих двох прикладах. І у другій дужці залишається тільки два ем відняти три ен. Перейдемо до наступних прикладів. Четвертий приклад. В ньому будемо робити так само. п'ять ікс, b мінус c, мінус c мінус b. п'ять ікс, b мінус c залишаю, а з другої ось цієї дужки винесу мінус. Тобто в мене буде мінус, що множиться на мінус один, b мінус c. І тепер, якщо я оці два мінуси перемножу одне на одного, да, в мене стане плюс, тобто в мене стане п'ять ікс, b мінус c, додати дужку b мінус c. І тепер ділю, значить, виношу дужку b мінус c за дужки і ділю. З першого оцього всього компонента в мене залишається п'ять ікс, а з другого залишається просто одиничка. П'ятий приклад. А відняти чотири до квадрату, відняти п'ять помножене на А відняти чотири. Виношу дужку А відняти чотири. І з першої оцього квадрату залишається А відняти чотири у дужці. І з другого мінус, ось з цього другого мінус п'ять. Тепер відкриваю оцю дужку, значить, першу просто переписую, а другу відкриваю. У мене стане А відняти чотири, відняти п'ять.
У мене стане а відняти чотири помножене на а відняти дев'ять. От такий вийшов приклад. І в шостому прикладі х відняти п'ять помножене на два ігрек відняти три, додати х відняти п'ять, помножене на чотири ігрек, додати один. Знову таки виношу цю дужку. Х відняти п'ять за дужки, а в цій великій дужці в мене залишається перша дужка два ігрек відняти три, і ось ця друга дужка чотири ігрек додати один. Записую їх у дужечках, щоб не помилитися зі знаками. Першу дужку переписую, х відняти п'ять, у другій дужці все відкриваю, щоб звести подібні доданки. два ігрек відняти три, додати чотири ігрек, додати один. Ось подібні одночлени і ось додаю х відняти п'ять, два ігрек додати чотири ігрек виходить шість ігрек, мінус три додати один виходить мінус два. От така відповідь.